Ми проживаємо в сараї.
Страшний був вибух.
Он до сусіда якась болванка 16 кілограм улетіла на кровать.
Обстежили всі від найбільшого до найменшого руйнувань.
Родина Роговенків у Козельщинській громаді мешкає у господарській споруді, бо втратила житло через обстріл. У їхньому будинку обвалився дах вночі 7 вересня через безпілотник, який випустила російська армія. Аби отримати гроші на ремонт, у громаді родині порадили подавати заявку на державну програму «Є відновлення». Із місцевого бюджету гроші зможуть надати лише у тому випадку, якщо державних виплат буде бракувати. Докладніше про ситуацію та сам обстріл розкажемо у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
Оце зал, оце такий потолок, ото вікно, навіть бетонна плита лопнула. А це місце, де ми спали, ото кровать, це все воно рухнуло прямо на кровать нам. Не знаю, хто нас сам Бог зберіг, хто не приходить, ніхто не вірить, що ми залишилися живі під оцим завалом. Це все за секунду воно впало.
На цьому відео Ольга Роговенко показує свій будинок, вірніше те, що від нього лишилося після російського обстрілу 7 вересня.
Стекла як вилетіли, отож жінка і мала розбудили мене. Ну, я то проснувся фактично. Вони вскочили: батьку, ти живий, та живий. Криша он в основному той, бо шиферу 45 років. І він як решето. Он до сусіда якась болванка 16 кілограм улетіла на кровать.
Через атаку безпілотниками у Козельщинській громаді пошкоджено 11 домогосподарств, найбільше – 3 подвір'я, повідомили у селищній раді.
Це було 12:30 ночі. Ми почули звуки, таке, як шахедів, один пролетів, другий пролетів. Секунду, сильний удар, і наскільки був сильний, громкий, вспишка в вікно. І в цю секунду обвалюється на нас потолок повністю. Ну, не знаю, яким чудом, яким Бог нас, мабуть, зберіг, але було дуже-дуже тяжко. Стався удар, я чоловіка торкаюся, я кажу, ти живий? Він мовчить. Я тоді другий раз, ти живий? Він, да, живий, тільки я не можу ноги витягнути.
Напишіть у коментарях, чи чули ви обстріли вночі 7 вересня. Також запрошую підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео. До речі, про руйнування у Козельщинській громаді ми розповідали того ж дня. Залишимо вам посилання на відео в описі.
Мене присипало так. Я через вікно виплинув, а її вже вибіг сусід, кричить: "Дядь Коля, дядь Коля". І тоді витягли два сусіди і через вікно витягли.
У будинку подружжя пошкоджені стіни, меблі та домашні речі. Де лишилася стеля, продовжує осипатися шпаклювання.
Пройшло ось 3 дні, за 3 дні з кожним днем обвалюється, обвалюється і обвалюється. У нас залишились 4 стіни і все. Нема ні криші, ні потолка. Бо взагалі нічого немає.
О, це дуже страшно і дуже больно. Прямо над кришею він розірвався. Він за хатою тут двигатель був його. Он там десь крило, он на Оріхові, крило ще частка лежить. Був іменно саме Герань 2, на ньому було написано.
Якщо помешкання інших жителів громади відремонтувати простіше, то подружжя Роговенків в усіх значеннях лишилося без даху над головою.
Ми проживаємо в сараї, в якому теж нема ні дверей, ні вікна, ні криші. Ну там балки залишилися, воно на балках покатом йде там трошки, і потолок там залишився. І ми прохали домик, ці модульні домики хоча б тимчасово. Голова дзвонив кудись там, але ніде він не зміг.
Я не знаю лічно, куди обращатися, все, считай, за допомогою. Чи в ООН, чи наші тут якісь дві фірми ходять, вони і як, тільки розказують за себе, а не предлагають там. І, так, ми ось вам щас привеземо стекло, чи вікна, чи шихвер. Походять тут тутечко, порозказують і пішли.
Щодо компенсацій та допомоги у громаді людям радять подавати документи на державну програму «Є відновлення». За даними з офіційного сайту цієї ініціативи, гроші на відбудову можуть отримати власники житла, яке було пошкоджене під час повномасштабної війни, не перебуває на окупованій території без активних бойових дій, не було відремонтоване самостійно і підлягає відновленню.
Вже обстежили всі від найбільшого до найменшого руйнувань. Гуманітарна місія «Проліска» надала тенти, надала плівку, також людям допомогли ковдри, подушки, матраси. Тобто з цим вони допомогли, але ж якщо люди подають на єВідновлення, то вони не мають права отримувати будь-яку іншу компенсацію. З місцевого бюджету у нас програмою передбачено фінансування тільки на ті випадки, якщо людям не вистачить підтримки з державного.
Аби отримати компенсацію, слід подати заявку через Дію, відкрити спеціальний рахунок у банку, подати заявку на виплату знову ж у Дії. Далі дозволити огляд майна для з'ясування суми відшкодування. Рішення про це мають внести у реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. А після отримання грошей слід подати звіти про витрати. Найбільші суми виплат для квартири – 350 тисяч гривень, а для приватного будинку – 500 тисяч.
На оцю хату 500 тисяч, це, сказали спеціалісти, одна криша єдина. Без потолка, без вікон оцих, без нічого. Вікна, двері, нема нічого. Дякую ще раз усім, хто був причетний, хто допоміг нас. І дуже прохання до влади, не до місцевої. Місцева влада зробила все, що вона змогла. А до влади вищих органів, щоб таки допомогли людям в швидший час закрити кришу. Хоча б кришу. Ми не просимо нам якісь там Послухай, хто знає які, а хоча б накрити кришу, щоб дощі не розвалили нам оці чотири стіни. Двоє пенсіонерів, обом за 70. Ми всю життя дбали по копієчки, щоб цю хату.
За даними голови місцевої ради, приватні будинки у Козельщинській громаді за час повномасштабної війни зазнали руйнувань уперше. Загиблих не було. І до інших тем тижня, що минає. У Кременчуці відновлюють ліцей номер 4, який зазнав руйнувань під час атаки російського безпілотника 6 липня. У закладі пошкоджені понад сотня вікон, десятки дверей та стадіон. У серпні до ліцею надійшли перші вікна від благодійного фонду, а завершити основні роботи планують до кінця вересня. За словами директорки закладу, поки частина учнів відвідує заняття офлайн, інші навчаються у змішаному форматі.
Ведуться роботи для того, щоб якнайшвидше відновити ці вікна. Відновлюється також наш стадіон найближчим часом. Думаю, він буде працювати. Змінюється огорожа, змінюється штучне покриття. Ну і будуть також модернізуватися деякі малі форми.
У селі Розсошенці на Полтавщині невідомі забетонували могилу жінки. При цьому хрест та інші речі, які були на захороненні, зникли. Про це Суспільному розповіла донька похованої Аліна Зіненко. Вона із сестрою дізналися про ситуацію тиждень тому. Хто і чому це зробив, керівництво кладовища не знає. Полтавка зверталась до поліції та до директора комунального підприємства, яке опікується цвинтарем.
Мені позвонила сестра і прислала фотографію, що мамина могила забетонірована. Ми приходимо десь раз в 2 місяці точно. Або вона, або я, або разом. Прийшла ось кусок бетона. Немає ні фотографії, ні оградки, немає вінка. Дзвонила до директора кладовища, він сказав, що ми не знаємо, як це сталося. Це спочатку. Хоча сестрі спершу вони приходили сюди, і він казав, що це хлопці перепутали і случайно залили бетоном. Ну, які ставлять пам'ятники, які копають ями.
Бетонування вже досить таке, ну не то, що там 100 років йому, але вже рік майже воно стоїть. На той час директор був інший у нас, комунальне підприємство. По суті, зроблено елементи благоустрою могили. Це залита бетонна плита, основа для подальшого формування пам'ятника. Їй пропонували, що давайте ми вернемо, демонтуємо ту плиту, якщо вона вам не потрібна, зробимо надробок, встановимо хрест, як було. Але людина відмовилась.
На Полтавщині цього року посіяли 200 тисяч гектарів сої. Зібрати її мають до кінця вересня. Водночас середня урожайність нижча, ніж минулого року. Це 14,5 центнерів із гектара замість 18, як це було раніше. Таке Суспільному розповіли у Полтавській ОВА. Посушлива погода та весняні приморозки негативно вплинули на дозрівання цієї культури.
На сьогоднішній день маємо мабуть, 300 кг з гектара, а пару днів назад було 500. Вона кожен день висипається із-за того, що немає вологи, вона згоріла, стрючки відкриваються.
На цьому завершимо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, аби дивитися нові відео команди Суспільного. Ми готуємо для вас лише якісні новини та цікаві історії. Спокійних вихідних. Бережіть себе.